Виконуємо номер дев'яносто один із вправ для повторення розділу три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Обчисли зручним способом. І два завдання. Приступаємо до виконання. Винесемо спільний множник нуль цілих шість десятих за дужки. В дужках маємо мінус дві цілих дев'ять чотирнадцятих відняти мінус одна ціла десять двадцять перших і додати одна ціла одна шоста. Дорівнює. нуль цілих шість десятих переписали. Додамо до зменшуваного число протилежне до від'ємника. І зразу зведемо наші дроби до спільного знаменника. чотирнадцять, двадцять один і шість. Спільний знаменник буде сорок два. Додаткові множники три, два і сім. Мінус дві цілих двадцять сім сорок других. Додамо число протилежне до мінус однієї цілої десять двадцять перших. Це буде одна ціла десять двадцять перших. Да, зводимо до спільного знаменника одна ціла двадцять сорок других. І додамо одна ціла сім сорок других. Мінус дві цілих двадцять сім сорок других додати одна ціла двадцять сорок других. Додаємо два числа з різними знаками, більше модуль числа від'ємного, поставили його знак, знаходимо різницю модулів. два відняти один буде один, двадцять сім сорок других відняти двадцять сорок других буде сім сорок других. І додати одна ціла сім сорок других. Маємо в дужках суму двох протилежних чисел. Сума двох протилежних чисел дорівнює нулю. Тому і наш добуток нуль цілих шість десятих на нуль також дорівнює нулю. Завдання друге. У другому завданні групуємо наші доданки. п'ять цілих сім десятих додати три цілих одна третя мінус п'ять цілих сім десятих помножити на три цілих одна третя і мінус п'ять цілих сім десятих помножити на чотири цілих дві третіх. Це буде в нас одна пара І друга. чотири цілих сім десятих помножити на п'ять цілих одна третя додати мінус чотири цілих сім десятих помножити на чотири. Винесемо спільний множник п'ять цілих сім десятих у перших дужках за дужки. В дужках будемо мати три цілих одна третя відняти чотири цілих дві третіх. У других дужках винесемо спільний множник чотири цілих сім десятих за дужки. В дужках будемо мати п'ять цілих одна третя додати мінус чотири. Знаходимо суму в перших дужках до зменшуваного, до, е, знаходимо різницю в перших дужках до зменшуваного, додамо число протилежне до від'ємника. три цілих одна третя додамо мінус чотири цілих дві третіх. У других дужках уже можемо виконати суму. Додаємо два числа з різними знаками, більше модуль у числа додатнього, і знаходимо різницю модулів п'ять цілих одна третя відняти чотири, отримаємо одна ціла одна третя. Знаходимо різницю у три цілих одна третя додати мінус суму три цілих одна третя додати мінус чотири цілих дві третіх. Тут більше модулю числа від'ємного, поставили його знак і знаходимо різницю модулів. чотири відняти три – це буде один, дві третіх відняти одна третя буде одна третя. І переписали чотири цілих сім десятих помножити на одну цілу одну третю. І як бачимо, ми знов маємо спільний множник одна ціла одна третя. Винесемо одну цілу одну третю за дужки. В дужках будемо мати мінус п'ять цілих сім десятих додати чотири цілих сім десятих. Додаємо два числа з різними знаками, більше модуль числа від'ємного, і знаходимо різницю модулів п'ять цілих сім десятих відняти чотири цілих сім десятих буде мінус один. одна ціла одна третя помножити на мінус один буде мінус одна ціла одна третя. Ми обчислили зручним способом. Номер дев'яносто один із вправ для повторення розділу три виконано.